Щоб зекономити на водопостачанні, користувачі встановлюють у себе вдома лічильні прилади. Таким чином вони мають змогу точно знати, скільки природного ресурсу використали за певний проміжок часу та контролювати його облік. І все було б добре, але часто-густо люди думають, що встановивши такий прилад, можна забути про нього. Це, наголошують спеціалісти, велика помилка.
На нашому підприємстві сьогодні працює група по контролю за приладами обліку, яка має спеціальну лабораторію для повірки лічильників і проводить повний комплекс робіт, що включає в себе як зняття лічильника, встановлення тимчасової вставки, власне повірки і монтажу. Окремо хочу зазначити, що розпломбування та пломбування лічильників виконується виключно працівниками нашого підприємства.
Трапляються випадки, коли споживачі перед повіркою лічильника самі знімають пломбу. Цього робити не можна, зазначають працівники Полтававодоканалу, бо на них чекатимуть неприємності, складатимуть відповідний акт про порушення і проводитимуть донарахування по кількості зареєстрованих абонентів з моменту останньої повірки лічильника. Крім цього, якщо перевірка не була виконана вчасно, то споживача переводитимуть на нормативну оплату за послуги водопостачання.
В процесі експлуатації механізм лічильника може давати похибку, тому необхідно вчасно проводити повірку даних лічильників.
Повірку лічильника потрібно здійснювати раз на 3-4 роки, бо саме від технічного стану останнього залежить, чи правильно вам нарахують кількість кубометрів води, за які потім доведеться сплачувати. Адже з часом в камері обчислювального приладу може утворюватися осад чи вапняні відкладення, які й призводять до невірного обліку води. Як відбувається процедура налаштування та повірки, демонструють техніки лабораторії Полтававодоканалу.
Три режима пролива. Номинальный, переходной, минимальный. Выгоняем воздух с системы. Если будет воздух системы, будет погрешность на водомерах. Выставляем определенный параметр на каждом. На номинальном 1,5, на переходном 1,2, на минимальном от 30 до 50. Закрываем веса, сбрасываем на 0. И начинаем вводить первоначальные показания водомеров.
Варто зазначити, що до розрахунків приймають показники тільки тих лічильників, що пройшли державну повірку. Якщо він не повірений, не відремонтований і не має відповідної позначки в паспорті, то показники для нарахування не приймаються.